Я Кривобок Надія, учениця восьмого Б класу загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять шість міста Краматорська. Пропоную вашій увазі доповідь на тему «Трутовики звичайний та духмяний в консорціях листяних дерев міста Краматорська, Донецька область». Різні типи консорцій, концентратами яких є дерева у нечисленних ділянках байрачних і заплавних лісів степової зони України, вивчені ще в недостатній мірі. Консортивні зв'язки грибів-ксилотрофів з листяними деревами степової зони України, зокрема, майже не вивчались, тому наші дослідження є дуже актуальними. Мета досліджень – надати опис консорцій грибів-трутовиків звичайного та духмяного як консортів першого порядку у консорціях з листяними деревами в зелених насадженнях міста Краматорська. Було визначення завдання досліджень. Консорція – це структурна одиниця біоценозу, що об'єднує автотрофні і гетеротрофні організми на основі просторових, топічних і харчових трофічних зв'язків. Матеріалом досліджень в даній роботі була колекція плодових тіл трутовика справжнього та трутовика духмяного, зібраних в місті Краматорську у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Також були використані деякі відомості попередніх зборів дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Збір грибів здійснювався в основному в центральних районах міста. Збір плодових тіл здійснювали у всі періоди року. Допомогу у визначенні грибів надав відомий міколог, доцент кафедри мікології та фітомонології біологічного факультету Харківського національного університету Акулов Олександр Юрійович, за що ми йому виражаємо свою вдячність. Трутовик справжній вважається грибом-сапротрофом, але за нашими спостереженнями гриб є факультативним паразитом, фітопатогеном. Розвивається на живих деревах, стовбурах та гілках, що призводить до їх всихання. При цьому сухі гілки дерев зламуються або зрізаються людиною, а плодові тіла гриба, які з'являються після цього, можуть ще дуже довгий час існувати за рахунок поживних речовин, які йдуть від стовбура по клітинах живої частини дерева. У деревних насадженнях міста Краматорська нами знайдено чотири типи консорцій листяних дерев з трутовиком справжнім. Консорція з вербою білою. Зараженість верби трутовиком справжнім у місті Краматорську дуже висока, більше шістдесяти відсотків. Розповсюдження гриба на території міста також достатньо широке. Його можна зустріти майже у всіх місцях, де росте верба, поселяється в різних частинах дерев.
Живі плодові тіла трутовика справжнього також неодноразово знайдені нами на відносно свіжих пеньках недавно спиляних дерев верби білої. На нашу думку, це не є доказом сапротрофності гриба, а навпаки є підтвердженням факультативної паразитності трутовика справжнього. Після зрізання людиною стовбура дерева, ураженого інфекцією, плодові тіла гриба, які з'явились на пеньку, є проявом того, що міцелій гриба дуже глибоко вразив дерево, до самих коренів. Ці плодові тіла гриба можуть довго існувати на вже мертвій, здавалося б, деревині, отримуючи поживні речовини від кореня, який ще довгий час залишається здатним до їх проведення до плодового тіла гриба. Нижче нами представлені відомості про локалізацію окремих одиниць консорції верби білої і трутовика справжнього, знайдений нами на досліджуваній території. Консорція з кленом гостролистим. Нижче нами представлені відомості про локалізацію окремих одиниць консорції клена гостролистого і трутовика справжнього, знайдені нами на досліджуваній території. Консорція з гіркокаштаном звичайним. Нами на досліджуваній території знайдені всього два локалітети консорції гіркокаштану звичайного і трутовика справжнього. Один з них знайдений у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року на сухому дереві на території міської лікарні номер три, вулиці Героїв України, сімнадцять. Після видалення попереднього плодового тіла у дві тисячі двадцятому році на тому ж самому місці почало розвиватись нове плодове тіло гриба. Консорція з березою повислою. Нами не знайдені плодові тіла трутовика справжнього на живих деревах берези. І не тому, що погано шукали, а шукали дійсно ретельно, а тому, що такого тандему просто не може існувати. Живий організм берези має достатньо міцний імунітет, основним бар'єром якого є березовий дьоготь. Ця речовина має дуже потужні бактерицидні властивості, і міцелій трутовика справжнього не в силі їх подолати. Плодові тіла трутовика справжнього, як і всі інші види грибів-ксилотрофів, мають можливість розвиватись на деревині берези тільки після її відмирання, коли активні речовини дьогтю вже не діють. Нами на досліджуваній території знайдено всього один локалітет консорції берези повислої і трутовика справжнього. Він знаходився біля терапевтичного корпусу міської лікарні номер два по вулиці Дніпровській, чотири, мікрорайон Станкобуд. Трутовик духмяний вважається грибом-сапротрофом, але за нашими спостереженнями гриб є факультативним паразитом, фітопатогеном. Розвивається на живих деревах, за нашими спостереженнями, у місті Краматорську тільки на стовбурах дерев на висоті від одного до восьми метрів над рівнем землі.
що призводить до всихання гілок та самого стовбура, що вище розташовані після зрізання людиною засохлих гілок та стовбура, плодові тіла гриба продовжують розвиватись, а нові з'являються на пеньках і можуть ще дуже довгий час існувати за рахунок поживних речовин, які йдуть від кореня по клітинах живої частини дерева. У деревних насадженнях міста Краматорська нами знайдено два типи консорцій листяних дерев з трутовиком духмяним. Консорція з вербою білою. Зараженість верби білої трутовиком духмяним у місті Краматорську дуже низька. Нами знайдений одиничний випадок такої консорції. Локалітет нуль п'ять нуль сім нуль один, знайдений нуль шостого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року на живому дереві верби білої, розташованої на березі ставка селища Привілля Краматорської міської ради. Консорція з тополею білою. Зараженість тополі білої трутовиком духмяним досить незначна. За нашими підрахунками, вона становить не більше десяти відсотків. Свіжі плодові тіла трутовика духмяного також неодноразово знайдені нами на сухих розвалених пеньках тополі білої. На нашу думку, це є підтвердженням факультативної паразитності трутовика духмяного. В цих випадках він проявляє себе як сапротроф. Таким чином, на підставі проведеної нами роботи можна зробити наступні висновки. Гриби-ксилотрофи, трутовик справжній та трутовик духмяний в зелених насадженнях міста Краматорська є дуже небезпечними грибами-фітопатогенами, факультативними паразитами. В місті Краматорську вони уражають п'ять видів листяних дерев, проявляючи широкий спектр уражаючої дії. Захисні системи цих дерев не здатні протистояти зараженню цими грибами, і зараження відбувається ще на стадії живого дерева. Найбільш сприятливими до зараження у зелених насадженнях міста Краматорська є верба біла. Зараження трутовиком справжнім становить більше шістдесяти відсотків обстежених дерев. Менш сприятливими до зараження грибом трутовиком справжнім виявилися клен гостролистий і гіркокаштан звичайний, знайдені лише поодинокі випадки зараження цих дерев грибами. Захисна система берези повислої завдяки присутності у її деревині дуже отруйної речовини фенолу здатна протистояти зараженню грибом, і нам не вдалося виявити заражених живих дерев берези. Виявлено тільки один випадок розвитку плодового тіла гриба вже на всохлому стовбурі берези. Трутовики справжній та духмяний здатні розвиватись на старих відмерлих пеньках дерев, перетворюючи їх на розкладену деревину, в якій спостерігається біла гниль. В цьому випадку вони проявляють себе як сапротрофи і виконують важливу роботу по розкладанню дуже небезпечної речовини – фенолу. Він входить до складу лігніну, з якого складається саме деревина. Дякую за увагу!